вечора! Міла Кескін, регіональний директор Арсаг України. Сьогодні ми знаходимося з вами в бірознасному отелі ERSAG, який відкрився нещодавно. І я хочу вас познайомити з надзвичайним працівником цього отелю. Це є Азіз, Азіз Дюздемір, який дуже довгого часу використовував. Нашу продукцію Ерсак, яка просто перевернула його життя, спасла його життя, його, його та його сім'ї покращила життя. І його приклад він дуже соромиться, дуже гарний молодий хлопець, дуже соромий але хочеться хоча б трішечки, щоб він розказав е свою історію. Він да?

Onları şey yaptı. İlk başta ilaçlar kullandı. İlaçlar e, güzel girmeye başladı. Bir hafta sonra tiksinti gelmeye başladı. T -t -t. Evet. Ondan sonra kendimi iyi hissetmeye başladı. Sonra yani hayatım geçti yani. Три роки тому назад його завдяки його мамі вони познайомилися з продукт він познайомився з продукцією компанії Ерсах. На той момент президент компанії Пікерсари робив такі кампи виїзні допомогти подібним хлопцям, І вживали вони наші біодобавки, нашу n групу І він також почав тоді вживати. Через тиждень вживання він відчував, що трішки була зворотня така реакція, так його нудило, але він продовжував завдяки дан соңра сене қадар сөйз айтты. сен фононың? яны қолданма? мен он жыл қолдандым. 10 жылды. 8-9 айды дәтімін. трёх років він живвав нашу НГУ.

Було питання до Азіза, чи пробував він е, кинути е, самостійно, чи звертався він ще до якоїсь допомоги. Так кажуть, що він намагався це все скинути, звертався в лікувальні центри, але так як вони використовують синтетичні засоби, які також мають своє вживання, тобто, поки ти там є якийсь результати, як тільки ти там залишаєш, результату вже ніякого на жаль він не отримував і знову повертався до пагубної своєї. E şimdilik de misin hayat değişti mi? Çok değişti, hayat değişti. Yeni yeni insanları görmeye başladım, yemeklerine tadılmaya başladım. Arkadaşlık o çevrem yani. Abi Güzel yani, güzel geldi. Herkesi tavsiye verecek misin? Herkesi tavsiye veriyorum. Kesinlikle yani. Herkes gelsin yani, tedavi olsun güzel, yemurluklar güzel. Yani başarırlar ya, yani. ben yani başardım. Азіс каже я зміг і ви зможете. Дорогі друзі, ви також, якщо у вас є знайомі з подібною проблемою, пам'ятайте, що їх вихід завжди є. Він на собі спробував і зараз він абсолютно освободився від цього. Тому будьте всі здорові і дуже дякуємо за таку інформацію, що поділилася з нами Азісвес Чити.